Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Добре нас чуєте, це ми вас теж добре чуємо. Ви нещодавно в одному з інтерв'ю на Радіо Свобода, здається, заявляли, що фортифікації на Сумщині непридатні. Як вважаєте, що, на вашу думку, не дозволило використати час Курської операції, підготуватися, якщо це так, достойно, щоб зустріти противника і не дати російським військам так просунутися?
Потрібен аналіз і потрібна відповідальність, повноваження на певних ділянках фронту в повному обсязі концентрувати в руках однієї людини. Мають бути визначені ділянки відповідальності, де всі війська, всі ресурси, можливості військово-цивільних адміністрацій підпорядковуються одному командиру. І цей один командир, і цей і орган управління, який йому підпорядковується, має всю повноту повноважень і влади отримати і нести відповідальність як за наступальні дії, так і за дії в обороні, за планування дій в обороні і за її організацію.
Ви зараз про кого говорите конкретно?
У нас відповідальність за організацію оборони розпорошена, оскільки у нас бюджети і планування, і само проведення оборонних робіт виконують військово-цивільні адміністрації, а за оборону відповідають військове командування. Тобто дві структури оборони виконують одне і те саме завдання, хоча завдання має бути, відповідальність тут не може розпорошуватись, оскільки ведення бою в обороні, як в принципі ведення будь-якого бою, це залежить від планування. І підготовка оборонних рубежів – це планування оборонного бою. Він має бути прив'язаний до сучасних викликів, до війни дронів і високоточної зброї. Наші проекти оборонних споруд, самі проекти, які були невідомо коли, невідомо ким затверджені, вони розраховані, це фортифікаційна модель, я зараз не буду деталізувати її опис. Фортифікаційні моделі наших опорних пунктів, я відео викладав у себе на каналі неодноразово, вони є і на Радіо Свобода. Це початок Першої світової війни. Це приблизно 110 років тому так будували оборонні споруди. Це ще тоді застаріло.
От питання, дивіться, був же наступ на Харківщині рік тому, і теж ми з вами в ефірі обговорювали і теж критикували оборонні споруди. Чому не були зроблені висновки, на вашу думку?
А у нас не робляться висновки, у нас ніколи не робляться висновки. Це, на жаль, не традиція українського керівництва. У нас призначають винних.
У нас за Харківщину, за все, що там сталося, призначили відповідальними кількох військових керівників, командувача оперативно-тактичного угруповання, зокрема, якого призначили там за кілька місяців до нападу, який взагалі ніколи в житті не керував жодним об'єднанням, жодною бригадою взагалі не командував. Його чомусь призначили, спочатку призначили керівником, а потім призначили винуватим, і зараз він під кримінальною справою. А висновків, тобто розбору, що сталося, чому це відбулось, які недоліки треба виправити, що треба покращити, всього цього не було зроблено. Просто призначили ЦАПа від Бувела.
Питання, як вважаєте, наскільки можуть і далі просуватися російські війська зараз на Сумщині? Де вони мають зупинитися?
Я вже казав неодноразово, я думаю, що вони зупиняться, коли підійдуть до лісових масивів, вже навколо лісового поясу, лісових масивів навколо міста Суми. Там просто природнім шляхом ці лісові масиви природнім чином захищають логістику комунікації українських військ. Наша основна проблема під час Курської операції, боїв на кордоні на Сумщині, те, що великі сили російських дронів вибивають нашу логістику і ізолюють наші бойові порядки на передньому краї від логістики, від наших тилів і вогневої підтримки. Тому коли наші війська відійдуть, будуть, якщо ворогу вдасться їх вибити до лісового масиву навколо Сум, там будуть шляхи комунікації прикриті лісами, наша логістика перестане потерпати від дронів, і наші війська стабілізують оборону.
Юрій, у мене питання також. Ми неодноразово з вами говорили і про фортифікації, їхній стан, і про Курську операцію. Сьогодні ми говоримо про ситуацію на Сумщині. І в цьому контексті ми вкотре хочемо підняти питання Курської операції. Частина цих людей, які зараз у нашій студії, вони вже бували в цьому ефірі півроку тому і говорили, що Курська операція геніальна і хороша там, за задумом, реалізацією і так далі. Зараз від деяких навіть депутатів я чую, що те, що зараз відбувається на Сумщині, це зворотній ефект Курської операції. Як це пов'язано? Чи можете ви прокоментувати? Які висновки ми маємо зробити?
Я не згоден з такими оцінками. Я і зараз вважав і вважаю, що Курська операція – це якраз вдалі стратегічні рішення українського командування. І вважаю, що ця операція була добре підготовлена і добре проведена в її наступальній фазі, тобто у серпні, вересні 2024 року. Але потім ворог зосередив по периметру цього плацдарму переважаючі сили і перейшов до наступальних дій сам.
І отут потрібно було проведення організація оборонної операції, в тому числі побудова оборони, лінії оборони в тилу на кордоні вздовж смуги висот, які дозволяють контролювати кордон, лінію кордону на цьому напрямку. Це не було зроблено. В принципі, хочу сказати, що я взагалі досі не бачив хоча б одної сучасної лінії оборони, яку б Україна заздалегідь підготувала під час війни.
Ну, у нас в студії Володимир Крейденко, депутат, він говорить, що він їздив на Сумщину і бачив хороші лінії оборони.
Також тут це загадка просто.
Володимире.
Ну, дивіться, у нас рівень дискусії хороша, погана. Вона виконує функцію оборони і області, і міста. А якщо є певні умови, коли туди є прямі попадання, коли туди каби б'ють, коли туди постійно дрони б'ють, ну зрозуміло, що десь відступають, десь вона руйнується. А говорити на рівні того, що ну, хтось подумав, що вони погані чи не сучасні, зрозуміло, що хотілося б такі, що, я не знаю, там, які повністю закривали би людей, які б не давали змогу навіть підпустити там літаки чи інші якісь там далекобійні озброєння для того, щоб вони не били по нашим фортифікаційним спорудам, по нашим захисникам. Безумовно, є до чого йти, але питання в тому, що фортифікаційні споруди є, влада про це попіклувалася, і військові приймали і зараз захищають там нас. Говорити про те, що комусь вони подобаються, комусь не подобаються, ну якщо не подобається, то поїдьте і зробіть краще. А якщо ну, критикуємо, то давайте порівнювати тоді щось, де є за такі ж кошти зроблено, я не знаю, там краще, більше, сучасніше і так далі.
Юрій.
Давайте це тоді порівнювати, бо це на рівні, ну, росіян, ну, вам подобається все, я дивлюся російське, і як вони нападають,
У росіян.
У нас Юрій бутусов на зв'язку.
і як вони будують фортифікаційні споруди.
Володимире.
У них і ресурсів більше, і людей більше, і зброї більше. Так що можете не посміхатися, це не шутки. І крім нас, крім українців, ніхто не зупинить цей наступ.
Юрій, що ви скажете, Юрій?
Розумієте?
Володимире, у нас Юрій бутусов на зв'язку.
І військові, а крім нас, де вони зупинять, там і стануть ці росіяни. І ніхто ні за вас не піде воювати, не за мене не піде жодний солдат з
Та за вас уже давно воюють.
коаліції сміливих і так далі.
У нас солдат Юрій бутусов на зв'язку зараз.
Слухайте, у нас є солдат Юрій Бутусов, у нас є інші солдати, які не включаються в ефіри і які теж мають право на свою думку.
Юрій, вам слово.
Давайте включимо, не знаю, знайдемо бажаючого, хто на Сумському напрямку знаходиться в фортифікаційних спорудах, і він дасть оцінку об'єктивну. Він там знаходиться і він дає об'єктивну оцінку. Тоді ми будемо говорити чесно, відверто і справедливо, і не робити паніку.
Пане Володимире, ми вас почули, ми зрозуміли вашу думку.
А критикувати завжди можна. Чому ми не критикували, коли йшли в контрнаступ? Всім же подобається, коли ми йдемо в контрнаступ.
Давайте дамо...
Всім подобається.
Володимир, я вас дуже прошу, давайте дамо відповідь Юрію Бутусову відповісти.
Коли є складні умови, то зрозуміло, що всі починають критикувати і панікувати. Не треба панікувати, треба зберігати єдність.
Не треба, але давайте давати слово іншим. Юрій Бутусов, якщо ви з нами, будь ласка, відреагуйте.
Я дуже вдячний зараз оратору, який виступив, і вдячний за ініціативу, яку він висловив. Я дуже прошу дійсно Власту організувати, попрохати, оскільки шановний колега знає, що знайомий з солдатами на Сумському напрямку, які займають там оборонні позиції і які схвально про них відгукуються. Я думаю, для всіх нас, для всіх сил оборони і для мене особисто було б самого дуже цікаво знайти одного такого солдата, який це скаже в ефірі і підтримує позицію, яка тут була висловлена. Я з задоволенням би також вийшов на зв'язок, і мені дійсно цікаво, щиро, я хотів би знайти такого військовослужбовця, який би от сказав, що ми займаємо на Сумщині якісні оборонні споруди. Я там був багато разів, десятки разів, досі я жодного такого солдата там не зустрічав. Але, можливо, звичайно, я знаю далеко не все. Я просто знімав репортажі цих споруд, сам там бував неодноразово, спілкувався з командирами, був на території Курської області, на кордоні. І можу сказати, основна проблема тут в тому, що дійсно нарито велика кількість споруд і навколо Сум, і вздовж кордону, сотні буквально споруд. Всі вони, всі без виключення, нариті у відкритому полі повністю. Я не бачив жодного, який би не був відритий так, як це роблять на війні, у посадці, де є укриття від дронів, де є маскування в зеленці, де є захищені зеленкою шляхи підходу логістичні перекриті. А відкритих у полі оборонних споруд дійсно побудовано сотні, великі ресурси. Просто хочу сказати, наші війська такі оборонні споруди в бою не використовують. Знов таки, якщо є якісь солдати, які кажуть протилежне, я прошу скористатися знаннями попереднього виступаючого та запросити реально цих людей в ефір. Це дійсно важливо було б почути.
Юрію, почули. Ну, якщо у нас з'явиться така можливість, до речі, контакти і телефони, за якими ви можете зараз зателефонувати в студію, ми, можливо, навіть можемо вас включити, спробуємо. Але у нас є офіцер Збройних сил України Андрій Ковальов. Андрію, можете відреагувати на слова Юрія?
Я підтримую слова Юрія, і тут я хочу захистити військових, тому що, друзі, у нас в Україні не військові будують споруди захисні, а їх будують обласні військово-цивільні адміністрації.
Військові.
І вони повинні нести відповідальність, ті, хто будують. Друзі, я відверто вам скажу, я не втомлююсь говорити у ваших ефірах, я просто в шоці від того судилища, яке зараз відбувається над генералом Галушкіним. Я знаю генерала Галушкіна з часу оборони Києва. Я знаю генерала Галушкіна...
Андрію, вибачте, дуже швидко переб'ю.
Зачекайте. Ну як я можу сказати щось, коли мені...
Ми подякуємо Юрію Бутусову і повертаємося до вас. Юрій Бутусов, солдат, стрілець 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія», Журналіст, наш колега.
Дякую. Дякую.
Дякуємо, пане Юрію. Андрію, вибачайте ще раз, але повертаємось, будь ласка.
Сьогодні, слава Богу, хороша новина з'явилася, що нарешті генерала Галушкіна відпустили під домашній арешт. Слава Богу, хоч на цьому, що він не сидить у СІЗО. Генерал Галушкін – це єдиний генерал, який воював в Донецькому аеропорту, на собі буквально виносив поранених хлопців-кіборгів. І зараз його судять за прорив російських військ на Харківщині. Та він не відповідав за будівництво військових споруд. І от уявіть собі, його тягають по судах, зараз судять, а жодного будівельника, жодного представника військово-цивільних адміністрацій на Харківщині їх навіть на допит не викликали. Ну це виглядає смішно. Просто зробили генерала військового цапом-відбивайлом. І тепер кажу вам іншу сторону цієї ситуації. Мої побратими, мої колеги дивляться на це, і вони думають, ми не будемо брати відповідальність на себе, бо ми опинимося на місці Галушкіна. Як на мене, це величезний прорахунок влади починати судити військових в час війни.
Влади якої? Якої влади? Якої влади?
Судової влади, не знаю, будь-якої.
Ні, чекайте конкретно, що значить влади?
Ну, слухайте, ще одна новина,
ДБР цим займається.
Я хочу, щоб ми були максимально зрозумілими для нашої аудиторії.
абсурдна.
Що значить влада? Ви президента маєте на увазі? Кого ви маєте на увазі?
Дивіться, я вважаю, що в ситуації з Харківщиною мали бути заарештовані будівельники оборонних споруд, а не генерал Галушкін. Це по-перше. По-друге, арештовують чоловіка на Сумщині, який нібито зберігав у себе в гаражі саморобні засоби. Довели, що він партизанив, що він обороняв Сумщину, що він виганяв москалів. Людина сама конструювала стрілецьку зброю, щоб відстрілюватися від москалів.
Повертаємося до теми. Андрію,
І його зараз судять. Я завершу.
треба контекст давати. Ми до теми повертаємося. Ми сьогодні говоримо про фронт, про ситуацію на фронті.
Ні, то послухайте, ми щойно говорили про Сумщину, я вам даю кейс Сумщини.
Давайте.
Судять людину, яка обороняла Сумщину, який сам боронив свою хату. Я скажу, на місці комунікаційників, радників президента, якщо є така ситуація, запропонувати президенту, щоб він сказав, я конкретно по цьому кейсу, конкретно по цій людині, яка захищала своє подвір'я, захищала свою хату, партизанила, я вимагаю його, наприклад, там амністувати. А натомість людину, яка обороняла, її просто засуджують. Я кажу про те все, що військові це бачать, і вони, от бачачи це свавілля, не хочуть брати на себе відповідальність.
Деякі військові ходили на суди до генерала Галушкіна, я не бачила там Сирського і його колег, але це не сьогоднішня тема. Ми повертаємося до фронтів. Ми сьогодні розбираємося.
Коли ми говоримо про Сирського, Сирський в цей момент, до речі, перебуває на передньому краї, на передньому командному пункті.
Ми сьогодні говоримо, панове, ми сьогодні говоримо про ситуацію на фронті. Ми сьогодні говоримо про те, що розпочався літній російський наступ. Ми говоримо про те, де війська Росії можуть зупинитися, і найгарячіше станом на зараз на Сумщині. В мене ще є одне питання, воно про Про чесну комунікацію з людьми. Я спостерігала за повідомленням Генштабу останні дні, і я все чекала, коли Генштаб повідомить офіційно про ситуацію на Сумщині. Я зараз попрошу вивести на екран карту, яку сьогодні, це буквально сьогоднішнє зведення Генштабу, і вони ось зазначається Курський напрямок. А при тому ми розуміємо, що українських військ на Курщині вже немає. Тут позначений такий кордон, стрілочки, але мапа Deep State показує, що насправді Басівка вже окупована,
Приблизно ось так.
Юнакіївка по межі.
Юнаківка вже, ну, на підступах до Юнаківки стоять російські війська,
Біловоди.
Біловоди окуповані. Чому Генштаб не повідомляє, що тут уже така ситуація, ну це ж уже такий секрет Полішинеля, і чому це в сводках іде як Курський напрямок, якщо це вже Сумський напрямок, ну фактично відкрився ще один фронт. Андрію, що ви думаєте?
Дивіться, як на мене, зараз загалом у нас якась тенденція, спроба максимально оплювати всю Курську операцію. Я абсолютно згоден з Бутусовим, який сказав, що, на його думку, це правильна і хороша операція. І я теж її вважаю правильною і хорошою.
Ну він сказав перші місяці, а потім українська сторона не скористалася.
Перше, я її вважаю в будь-якому разі від початку до кінця суперовою операцією, тому що ми повинні переносити війну на територію ворога. Наведу приклад. Я не можу зараз сказати статистику за перебіг усієї операції.
Дайте відповіді на питання.
Дозвольте, я завершу. Ну, як я можу говорити, коли мене перебивають і не дають закінчити?
Я хочу чіткої відповіді.
Моя чітка відповідь. Ви були на Курщині? Чи ви були на Сумщині?
Ні, звісно, я не була на Сумщині.
Ви кажете, це секрет Полішинеля. Ми знаємо, тут немає військ. Звідки ви знаєте?
Мапа Deep State нам показує.
Дивіться, я не довіряю мапі Deep State і вас закликаю не довіряти мапі Deep State.
Ви закликаєте не довіряти.
Тому що мапа Deep State, мапа...
Чекайте, а всі аналітики Deep State співпрацюють з Міністерством оборони. Вони мають угоду на співпрацю. Що значить не довіряти?
Дивіться, я не знаю, з ким працює Deep State. Я рекомендую не довіряти мапі Deep State, тому що якщо ми віримо в мапі Deep State, це означає, що Україна, наприклад, вже втратила Куп'янськ. Не раз Deep State, базуючись, що роблять осінтери Deep State? Я вам розповім.
То виходить, що ці села не окуповані.
Чекайте, якщо вам цікаво, я завершу про Deep State.
Виходить, що ці села не окуповані?
Вам цікаво чи ні?
Виходить, що ці села не окуповані. Мені цікавіше, чи окуповані ці села.
Я не знаю, чи ці села окуповані. Я не знаю. Про Deep State я можу завершити чи ні?
Звісно.
Що роблять осінтери Deep State? Вони сидять в російських телеграм-каналах і дивляться на російські відео. А дуже часто у росіян є просто завдання – увірватися в якесь село, повісити російський прапор і заявити: ми взяли під контроль це село. Коли ви запитаєте у військових, вони скажуть, або ця ДРГ знищена, або вони навіть і не заходили в це село. Це частина російської пропаганди. Але, ґрунтуючись на цьому відео, осінтери Deep State, тому що я не раз особисто спілкувався з ними. Мої колеги не раз спілкувалися з осінтерами Deep State. І вони потім змушені були відмовлятися від своїх слів, не раз провокації, даруйте, Deep State спростовував Генеральний штаб. На превеликий жаль, що Генеральний штаб змушений на це реагувати. І вони казали, все російські війська в Куп'янську.
Дякую.
А вони навіть і не заходили в Куп'янськ. Просто Deep State в той момент просто повівся на російську пропаганду.